Щоб жителі гірської місцевості були в безпеці, у селі Шевченкове відкрили підрозділ місцевої пожежної команди. Надзвичайники спільно з рятувальниками села Вишків обслуговуватимуть 17 населених пунктів Вигодської громади. Там проживає майже 13 тисяч осіб.
Доцільність величезна, тому що, як би там не було, за кілометрів 12 ми розміщені від долини, і наша громада сама більше по площі і маючи населені пункти віддалені, я думаю, перші хвилини виїзду це рятується життя і майно людей. Я думаю, що доцільність дуже велика, і ми будемо в майбутньому якраз в великій допомозі професійним рятувальникам.
На ліквідацію надзвичайних ситуацій, каже начальник підрозділу Богдан Славський, рятувальники виїжджатимуть на автомобілях, які вдалося отримати завдяки європейським партнерам. Також вони забезпечені всім необхідним спорядженням.
Зараз в нашому підрозділі дві пожежні машини в бойовому Івеко, у резервні Мерседес. Машини ці якраз підходять, повнопривідні обидві. Ну, Мерседес просто це він був як рятувальний десь там в Польщі, розумієте, він просто мало води, мав тільки тонна 400 води в нього. Ну так, це так, ми ще його й не використовували.
Загалом у підрозділі місцевої пожежної команди працюватимуть 16 досвідчених рятувальників. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».